Ця зброя довгий час дозволяла Москві домінувати і над Україною, і над Європою.
Мы свои танки к их границам не посылаем. Но у нас есть чем ответить.
Це не ракети, не ядерний арсенал, не військові кораблі чи літаки. Ця зброя.
У нас в квартире газ. А у вас?
Як російська влада роками використовує блакитне паливо для шантажу світових держав? Та чи може нинішня війна в Україні покласти цьому край? Розповімо простими словами. Суть газових війн має два основних завдання. Перше – політичний та економічний вплив на внутрішню політику в Україні. За рахунок ціни на газ збагачувались лояльні до Кремля політики та бізнесмени.
Это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться.
Друге завдання – виставити Україну перед Європою ненадійним партнером.
Мы помним 2008-2009 год, когда поставки были приостановлены, но не по нашей вине, а потому что транзитное государство не обеспечило транзит.
Фундамент для газових війн був закладений ще в Радянському Союзі. Практично всі експортні газопроводи пролягають через територію України. При цьому такі магістралі не відділяли від місцевих газорозподільчих мереж. Розбиратись, де своє, а де чуже, почали вже після розпаду СРСР. Тоді ж створили систему контролю за відбором газу споживачами в Україні.
Я брав цю країну на руки в Біловезькій пущі.
В серпні 1992 року Росія та Україна підписали першу угоду про постачання та транзит природного газу до Європи.
Так вийшло, що це доля випала мені підписати такі документи.
За умовами, Росія зобов'язувалась надавати для потреб України 70 мільярдів кубометрів газу на рік. Україна ж гарантувала доставку 100 мільярдів кубометрів газу до Європи та Молдови. Перші серйозні проблеми почались через рік. Україна заборгувала за газ 800 мільйонів доларів. У «Газпромі» пригрозили припинити постачання. У відповідь влада України попередила, що перекриє транзит газу до Західної Європи. І Росія припинила шантаж. Тимчасово.
Вы часто говорите, что «Газпром» в политические игры не играет, а тем не менее газ – это большая политика, да?
Да, конечно.
І все ж маніпуляція спрацювала. На той час гостро стояло питання про розподіл Чорноморського флоту.
Крым, а в Крыму Севастополь, а в Севастополе Черноморский флот. Весь 92 год на Украине, там говорят в Украине и в России, яростно спорят об их принадлежности.
3 вересня цього ж року президенти Кравчук та Єльцин провели в Криму бесіду на тему газового партнерства. Допомагати у порозумінні взявся очільник делегації, прем'єр-міністр Леонід Кучма. Врешті міністр оборони РФ Павло Грачов запропонував віддати українську частину флоту в рахунок заборгованості за газ.
Слушай, Леонид Данилович, ты там что-то изобретаешь, вот мы принимаем постановление какое-то, я могу тебе отослать его. И посылал материалы. Ну, даже не приняты, но уже подготовленные.
Ціна питання склала 800 мільйонів доларів. Так Україна втратила 117 кращих бойових кораблів і суден забезпечення. Більшість з них тепер воюють проти українців. В 2004-му в Україні яскраво перемагає Помаранчева революція. Проросійський президент Янукович програє вибори. Країну очолює Віктор Ющенко, проєвропейський кандидат. Кремль, котрий вважав Україну своїм покірним молодшим братом, обурився.
Напоминает мне больше не революцию, а погромы. И, как не покажется странным, на мой взгляд, это мало связано с взаимоотношениями Украины с Евросоюзом.
В Кремлі прийняли рішення про початок першої газової війни – глобального шантажу. З 2006 року РФ змушує Україну платити за газ європейську ціну – близько 250 доларів за тисячу кубів. При цьому сама РФ купувала туркменський газ, що транспортувався Україною, за 44 долари.
Прошу вас отнестись к этому с пониманием.
Українська влада не хотіла йти на грабіжницькі умови, тож в ніч на 1 січня 2006-го «Газпром» припинив постачання палива.
Для Путіна кожний кубічний метр газу – це політика.
Почалась інформаційна атака на нашу країну.
Что касается дискредитации Украины. То есть вы сейчас видите человека, который в этом принимал непосредственное участие.
Росіяни звинуватили українців у несанкціонованому відборі палива. Вони сподівались, що Захід сприйме нас крадіями.
Я как начальник пресс-службы в «Газпроме» отрабатывал эти тезисы. Основной тезис был у нас – это показать, что Украина недобросовестный транзитер российского газа.
Врешті домовленість уклали за 3 дні. Ціну знизили до 95 доларів за рахунок змішування туркменського дешевого газу і російського дорогого. Також сторони відмовились від бартеру транзит за газ і перейшли на оплату обох послуг грошима. Та порозуміння чи то взаємне терпіння тривало недовго.
Потому что в 2009 году Украина заключила с Россией контракт на покупку газа на исключительно условиях.
Росіяни скористались внутрішнім конфліктом між тодішнім президентом Ющенко та прем'єркою Юлією Тимошенко.
Господи, допоможи. Пропало все.
В новорічну ніч 2008 року президент Дмитро Медведєв назвав нову ціну за газ для України – 450 доларів. Тепер споживачі у Львові і Києві мали платити за газ вищу ціну, ніж люди в Берліні чи Амстердамі.
Это никак не связано с тем, что собираются делать наши украинские друзья с Евросоюзом. Если они выбрали эту дорогу, пусть они по ней идут. Мы им об этом неоднократно говорили. Это суверенный выбор Украины. Но пусть потом не кусают себе локти.
Наступного дня «Газпром» припинив постачання газу до України. Далі різко скоротив подачу палива до Європи. Провину за те, що цивілізований світ замерзає, Путін переклав на Україну.
Он выразил крайнюю озабоченность ситуацией и указал, что бездействие ЕС в ситуации с невыплатой Украиной долгов за газ выглядит как попытка переложить на Россию последствия украинского экономического кризиса.
І знов допомогли україно-російські переговори. Допомогли, як здавалось тоді. 18 січня прем'єрка Тимошенко та тоді прем'єр Путін прив'язали ціну на блакитне паливо до світової. Але й це не принесло полегшення.
За даними компанії «Нафтогаз», через кабальні умови економіка втратила щонайменше 32 мільярди доларів. Натомість Росія отримала можливість шантажувати Україну і обмежувати її розвиток.
2010 рік. Новий президент України Віктор Янукович підписує Харківські угоди. За їхніми умовами Україна отримує знижку на газ – мінус 100 доларів на тисячі кубометрів. Послуга у відповідь проста. Україна продовжує термін базування російського Чорноморського флоту у Севастополі до 2042 року. Третя газова війна почалась після перемоги Революції Гідності та переросла у війну справжню.
Разом з анексією Криму Росія захопила транспортно-енергетичні гілки Криму. Також держава-агресорка забрала під свій контроль український шельф, а після вторгнення на Донбас – Юзівську площу. Саме це родовище здатне щороку давати 10 мільярдів кубічних метрів природного газу.
Наше преимущество, знаете, в чем заключалось? В том, что я занимался этим лично.
Але не дивлячись ні на що, Україна в цій грі більше не жертва.
Украина на самом деле, она же вот эту газовую кампанию, она выиграла в результате. Она отказалась от российского газа. Она уже много лет не покупает напрямую российский газ.
Зараз ми купуємо блакитне паливо в Словаччині та Польщі. Крім того, українські компанії транспортують зріджений природний газ, привезений до європейських терміналів зі США. З 2024 року Україна планує припинити прокачування російського газу до Європи. Це мільярдні збитки для країни-агресорки та урок. Війну може програти той, хто розпочав її. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми і далі простими словами пояснюватимемо вам кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми обов'язково дійдемо до її закінчення та нашої перемоги.